Доброго ранку, малята! Весна остаточно вступила в свої права, і як би не лютувала зима, її час закінчився. Часто весну називають квітучою. Як ви думаєте, чому? Сонце луг поцілувало, все довкола жовтим стало. Дужче сонечко пригріло, жовта фарба побіліла. Потім вітерець повіяв, білий килимок розвіяв. Що це, друзі? Так, це кульбабка. Хоч вона й не декоративна квітка, але дуже-дуже гарна і цікава. Давайте краще її пізнаємо. Кульбабка має корінь, стебло, листя та квітку. А ви знали, малята, що кульбабка – це рослина-барометр? Вона закривається перед дощем. А ще о другій годині дня кульбабки лягають спати. Ці квіточки ростуть біля великих проїжджих шляхів, біля стежок, на широких зелених луках. Кожна з них схожа на маленьке сонечко із золотими промінчиками. Сім'я кульбабки зібрана в пухнасту кульку. Дмухнеш на кульку, попливе, полетить у повітрі легке насіння. Увесь день услід за сонцем кульбабки повертають свої голівки. Сонце сховалось, кульбабки згорнули свої пелюсточки. Усю ніч міцно стиснуті золоті кошики кульбабок. Сходить сонце, квіти розкриваються. Спробуйте і ви, як кульбабка, послідкувати за сонечком. Зійде вранці сонечко. Кульбабка вслід дивиться.
Чудово! Відпочили ваші оченята. Скажіть, друзі, а ще можна порівняти кульбабу? Давайте пограємо в гру «Підбери слово». Жовтий, як сонечко, круглий, як м'який, як білий, як молодці. А ви знаєте, що білі пушинки – це насіння? Дме вітер, розлітається насіння далеко-далеко в різні боки, падають на землю і проростають, з'являються нові квіти. Кульбаба – лікарська рослина. Лікарська рослина – це така рослина, яку використовують в медицині для лікування. Для лікування кашлю та поліпшення апетиту використовують листя і коріння кульбаби. А з квіток кульбаби люди варять дуже смачне варення. І не тільки люди користуються кульбабами. До кульбаб люблять прилітати бджоли, джмелі і метелики. Вони їдять одуванчиковий солодкий нектар, а бджоли потім з нього роблять одуванчиковий мед, густий та ароматний. На зеленій траві жовті кульбабки дуже красиві, хоч їх і багато, але не варто їх зривати. Кульбабки не будуть стояти у вазі, вони відразу поникнуть, а вінок з кульбаб швидко втратить свою красу. Дітки, уявіть, що ви маленькі кульбабки. Теплі сонячні промені зігріли землю. Ви маленькі паростки, зовсім слабкі, ламкі та беззахисні. Але ось пригріло весняне сонечко, і маленькі паростки починають швидко рости. Ваші листочки підросли, стебло стало міцним, ви тягнетесь до світла, до сонця. Як добре! Ось на стеблі з'явився маленький бутон. Він росте, набухає і нарешті розгортає пелюстки. Спочатку пелюстки здаються трохи пом'ятими, але ось вони розправились, і всі навколо побачили пухнасту жовту квітку, схожу на сонечко. Давайте не будемо зривати кульбаби і збережемо красу, та й бджілки нам спасибі скажуть, що зберегли для них квіти.
Друзі, давайте пограємо в гру. Я буду називати слова, а ви, коли почуєте слово кульбабка, плескайте в долоньки. Ну що, почали? Кульбаба, диванчик, вагончик, кульбаба, баранчик, кульбаба, хлопчик, сонечко, кульбаба. Чудово! Тож пам'ятайте, друзі, що навіть дикі квіти, дикі – це ті, за якими ніхто не доглядає, несуть в природу не тільки красу, а й користь. Тому давайте будемо берегти і цінувати те, що дає нам природа. До зустрічі! Ставте лайки!
Підписуйтесь на канал.